Усіх вітаю на своєму каналі. Налаштовуйтеся на розслаблений влог. У цьому відео ми відправимося у невеличкий хайкінг і ще в кілька цікавих і красивих місць, зокрема на різдвяну ярмарку. Ну що сказати, погода в листопаді у Шотландії нас приємно тішить, тож ми користуємося цією нагодою.
Приїхали в одне із найпопулярніших місць для хайкінгу недалеко від нас. Дуже тихо, хоча зазвичай тут багато людей. Сьогодні нам пощастило.
На цьому маршруті зустріли також поселення 19 століття. Про те, що тут колись жили шотландці і мали домівки, зараз вказує лише груда каміння. Але ж подивіться, в якому гарному місці вони жили, які фантастичні види відкривалися з їхніх вікон. Ну і, звісно, яка шотландська домівка без невеличкого городика біля. Ось такий kitchen garden, навіть огороджений, ніби тином, і навіть щось на ньому росте. Ну і ось такий загальний вид, щоб ви мали уявлення, як це виглядає домівка поруч город. А це види, які відкриваються на верхівці, таке чисте повітря, така краса навколо, просто насолода для очей, яка не потребує жодних коментарів.
Природа неймовірна, повітря чисте, людей немає. Ну просто ідеальне місце для прогулянки. І тут дуже класні такі пологі дороги, тобто комфортно навіть з дітьми гуляти. Вони можуть тут ходити, підніматися на гору.
Ну і ще трохи красивих природних видів. На ці схили також хайкають люди, але ми вже не стали, просто гуляли і отримували неабияке задоволення від цієї прогулянки.
А ще класно, що саме на цих пішохідних дорогах можна обійтися навіть простим взуттям, як я, наприклад, в кросівках, бо я ж не встигла собі купити взуття для хайкінгу, але взагалі тут дуже строго з цим. Якщо ти, наприклад, будеш хайкати з якоюсь групою, приєднаєшся до них, то без професійного взуття, без взуття для хайкінгу тебе не допустять до таких треків. Тому це дуже важливо, обов'язково собі ближчим часом куплю шузи.
Це вже наступний день. Я була у місті у косметолога, і вона порадила мені кондитерську, яка розташована поруч з її кабінетом. Ми там ще не були, тож залюбки туди завітали. Там були різноманітні макаруни на будь-який смак, багато десертів. Я взяла собі традиційно кавовий кейк, дитині макарун і чашечку смачного латте.
Поки сиділа, насолоджувалася своєю ранковою кавою та десертом, побачила через дорогу ось цю сувенірну лавку, і вона виглядала дуже атмосферно, тож вирішила туди завітати, подивитися, що там є. І асортимент приємно вразив, тому що дуже багато новорічних подарунків, сувенірів, декору. Звісно, я увесь асортимент не перерахую, який є в цьому магазині, але ви можете подивитися, можливо, вас це надихне на якісь ідеї чи для подарунків, чи для декору. Я теж підгледіла ідеї для подарунків своїм шотландським друзям. Дуже мені сподобалися і новорічні прикраси для ялинки, і якісь елементи декору на стіл для сервірування. Ось дуже гарні балерини, наприклад, на ялинку можна повісити і милуватися. Вони достатньо, до речі, важкі, тобто вона не пластикова. І ось такі мені янголятка, дуже сподобалися, вони маленькі, але дуже милі. Ну і там ще багато всяких жіночих дрібниць було.
Ми вчора цілий день не виходили з дому, хоч погода була, в принципі, непогана в другій половині дня, але якось так склалося. У нас був lazy day. А зараз вийшли, йдемо на заняття в дитячу групу. І така на дворі зюзя, що зараз, мабуть, зайду в Косту, візьму з собою каву і, можливо, хоч трішки зігріюсь. Не впевнена, але все ж таки як варіант. По дорозі вже зустріли сніговичків. Виставили біля нашого місцевого готелю. Ну все, стовпчики прикрасили гірляндами. Ввечері пройдуся, подивлюся і вам покажу, як це виглядає.
Такий мені вже святковий стаканчик в Коста видали. Дуже гарний і атмосферний, і кольори мої улюблені. Ну не можу вам не показати цю красу. Осінній ранок.
Я не можу вам передати, до чого сьогодні був красивий ранок, такий якийсь магічний. Погода чудова, скрізь іній, сонечко світить, такий легесенький морозець, але температура плюсова. Просто вдома сидіти неможливо, тому швиденько вдяглися з синочком і відправляємося на прогулянку. У нас тут розваг небагато, і одна із них – це походи в Алді. Тим паче вчора там оновили асортимент, вони кожен четвер це роблять. Підемо подивимося, що новенького, цікавенького з'явилося. Ну і вам, звісно, покажемо. Гарні такі святкові новорічні полотенечка, серветочки в різних кольорах. Червоні, зелені, о, скатертина. Слухайте, гарна така. Якість така непогана, 8 фунтів коштує. Дуже гарні дощечки дерев'яні, різних форм, різних розмірів.
Так, такі підставочки під страви різні, свічки, багато різних свічок. Яка цікава свічка. Ну, по-перше, вона гігантська, а по-друге, в ній там всередині он кориця, апельсинки, зірочки, гвоздики. А є ще така он з мушлями.
Із цікавого і новорічного я купила пакувальну бумагу. Там стільки багато різних видів пакувальної бумаги, і така крафтова, і глянцева. Просто очі розбігаються, але я захотіла крафтову, ось таку з ялиночками і червоною машиною. Давайте подивимося, що цікавенького буде на наступному тижні в Алді. Так, їжа, їжа. Ну, новорічних різних наборів солодощів просто купа. І дуже багато таких цих шоколадних адвент-календарів для дітей. Ну, не тільки для дітей. Так, я так розумію, ялинка буде. Уявіть, ялинка буде коштувати 17 фунтів. Ось ця. Розмір 180 сантиметрів. Слухайте, ну це велика ялинка і 17 фунтів абсолютно адекватна ціна. І ось такі маленькі в горщиках будуть, так. Гарні такі віночки. Ой, а мені подобається ось така, щоб на підвіконня собі поставити в кімнату. Такий маленький натяк на Новий рік. Так, це якийсь ланчбокс, бумбокс, бумбокс. Ага, якісь іграшки будуть. Paw Patrol. Це цікаво. Взагалі мені дуже подобаються іграшки в Алді. Вони якісні, я вже говорила про це, і дуже з такими адекватними помірними цінами. О, навіть ось такий, да, баскетбольний набір. Так, ось посуд. Буду, до речі, придивлятися, тому що там теж гарний посуд. Ну і на що я звернула увагу, це на ось такі новорічні чашки, склянки. Виглядає дуже мило і симпатично. Так, ось такі бокси для печива. Свічки, свічки, свічки. Тут взагалі цікава тема з грілками, вони їх люблять. І стільки різноманітних чехлів для грілок. Ну, тому що взимку достатньо холодно, а опалення вмикається за часом, і тобто це не 24 години на добу в тебе працює опалення, тому гріються як можуть. Ось бачите, грілочка така в плюшевому чехлі. Так, ось така штука, як вона називається, не знаю. Ага, body wrap. Клас.
Так. І маска для сна плюшева. Я думаю, що це не дуже зручно. Так, піжами знову. Це вже інші піжамки, вже не дуже новорічні. Велюрові для діток непогані. Ось такі плюшеві кофтинки по 10 фунтів. Так, ще плюшеві піжами. Ну, я плюш не дуже люблю. І ось такі сліперси я вже собі купила. Теж в Алді. О, які костюми, халати. О, мені потрібен халат, але тут дитячі. Так. Слухайте, дуже, дуже багатообіцяючий асортимент буде на наступному тижні. Ще купила ось таку книжечку, бо в Алді вони напрочуд дешеві, Джулії Дональдсон і Акселя Шефлера. Я вже вам показувала попередні, які нам подарували. Це з тієї ж серії. Вони мені дуже подобаються. І, в принципі, сину також. Тому я вирішила зібрати колекцію.
А це в нашому містечку влаштували такий святковий благодійний вечір для дітей. Можна було на вході ось фотографуватися з альпаками. Всередині відбувався маркет, був Санта-Клаус, пригощали різноманітними смаколиками. І також був місцевий хор. І такий був щемкий для мене момент. Вони співали «Щедрик», український «Щедрик» в англійській версії. Пропоную послухати і вам.
Приїхали в Christmas Village, яка у нас тут в місті розташована. Коротше, різдвяна ярмарка. Зараз покажу вам, як тут все облаштовано.
So
Як, мабуть, і в кожному місті, наша ярмарка розташована в центрі, біля такої гарної, величної історичної будівлі, що додає їй ще більше святковості та атмосфери. Як і на кожній ярмарці, тут можна поласувати різними смаколиками, можна випити гарячих напоїв, алкогольних напоїв, пофотографуватися біля різних новорічних фотозон і навіть покататися на атракціонах. Тут їх також багато, здебільшого для дітей, але і для дорослих також щось є.
Собі затишну місцинку, тут є накриття, все дуже добре, тому що зараз дощ. Він то сильніший, то слабший, але все одно крапає. Зігріваємося какао. Солодкий такий, що прям вилиці зводить, але атмосфера відповідна.
Ми теж там посмакували місцевим хот-догом з баварською сосискою, було напрочуд смачно, і такі смажені куки з нутеллою. Зазвичай я не ходжу на колесо огляду, не катаюсь на таких атракціонах, але дитина дуже захотіла, і оскільки воно було не таким високим, тож я погодилася, пішли, подивилися, покаталися. Дуже гарно виглядає ярмарка з висоти, все таки різнобарвне, яскраве. Звісно, це піднімає тобі трохи настрій.
Огляд ярмарки, ну, майже з висоти пташиного польоту.
Ось така видалася насичена неділя. Сподіваюсь, вам було цікаво. Розкажіть в коментарях, чи придивляєтеся ви вже подарунки і що плануєте дарувати рідним та близьким. Скоро побачимось, усім гарного дня!